Сьогодні, 19 березня, 95 років святкує українська поетеса Ліна Костенко. Поетеса шістдесятниця після початку повномасштабного вторгнення відмовилася виїжджати з України і залишилася у Києві. А з початку війни на Сході письменниця приєдналася до гуманітарної акції «Другий фронт АТО» і передавала на фронт збірки своїх поезій. Нині Ліну Костенко привітали, зокрема, і посол нашої країни у Великій Британії Валерій Залужний, а також київський міський голова Віталій Кличко. Тож про цей день говоримо сьогодні із нашим гостем Ігор Мітров, це письменник, військовослужбовець, ветеран російсько-української війни, учасник платформи «Культурні сили України». Він доєднується до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітання вам.
Доброго вечора.
Вітаємо, пане Ігоре. Як особисто на вас вплинула творчість Ліни Костенко?
Я думаю, що вона вплинула не лише на мене, а і от на всіх. І причому в різних аспектах. Дехто її обожествляє, дехто певною мірою критикує, але ця постать, вона так чи інакше вплинула на всю подальшу українську літературу, зокрема і на мене. Якщо говорити про мою власну творчість, то вона, можливо, десь поставала як певне заперечення творчості Ліни Василівни, але це не зменшує масштабу цієї постаті для України, для нас усіх. Але я б ще принагідно хотів би нагадати, що сьогодні день народження не лише у Ліни Василівни Костенко, але й у Максима Тадейовича Рильського, нашого геніального поета, і у Еми Андієвської, нашої геніальної авангардної поетки, художниці і так далі. Тобто сьогодні день дійсно багатий на літературних іменинників, і всіх їх ми пам'ятаємо і вшановуємо.
Що загалом означає творчість Ліни Костенко для України? Які меседжі, які головні, так би мовити, послання є у її творчості?
Ви знаєте, недаремно Ліну Костенко часто називають совістю нації. Вона змогла у своїх рядках передати якісь дуже важливі настанови, і в чому універсальність її поезії, вона завжди знаходить найпотрібніші слова для того, щоб висловити дуже важливі думки. Зокрема, думки про те, куди рухається Україна, куди рухаються українці, хто ми такі. Це ключові основоположні питання, і вона в своїх доволі афористичних текстах часто якраз ставить ці питання і пропонує нам не просто відповіді, пропонує, можливо, навіть задуматися про щось і самим відповісти на ті чи інші питання.
Ліна Костенко має багато регалій, так, зокрема, і лауреат міжнародної літературної мистецької премії імені Олени Теліги, і премії Шевченка. Але як вона сама зізнавалася, що ці регалії для неї абсолютно нічого не значать. Як ви гадаєте, от чому вона саме так говорить? Що для неї найважливіше в першу чергу? Як ви гадаєте, як поціновувач її творчості?
Ну, мені, якщо чесно, здається, що вона трошки лукавить, коли зі зневагою відгукується про ті чи інші свої регалії. Тому що, як не крути, всі ці її відзнаки, вони абсолютно заслужені. Особливо, якщо зважати на те, що свого часу їй довелося дуже багато років мовчати. То я думаю, що це більше, скажімо так, гра на публіку, але, безперечно, всі ці відзнаки, вони абсолютно заслужені і вони характеризують нашу Ліну Василівну як видатну мисткиню, літераторку, поетку і так далі.
Пане Ігоре, наскільки, на вашу думку, важливо нині нашим військовослужбовцям в тих умовах, в яких вони перебувають на передовій, на фронті, мати якусь хвильку часу для того, щоб почитати, можливо, якісь збірку поезії, чи якийсь хоча б там один другий вірш, і чи надихають їх, зокрема, і слова Ліни Костенко?
Я думаю, що безперечно надихають. Я як людина, яка теж мала можливість виступити перед військовими, можу сказати, що дійсно інколи влучне слово або влучний рядок налаштовує і військовослужбовця на потрібну хвилю, дозволяє певною мірою відволіктись або ж навпаки мотивує для подальшої боротьби. Універсальність Ліни Костенко саме в тому і полягає, що, мабуть, в її віршах ми можемо знайти рядки на будь-який випадок життя.
Пане Ігоре, а чи можете продекламувати котрийсь із віршів, який для вас особливо найбільш близький?
Зараз спробую, <laughs> але не факт. Є дуже... Мене видно зараз?
Видно, видно. Тільки трішки вас перевернуло, якщо можна, так трішки по-іншому камеру поставте.
Добре.
Так як було. Доти було прекрасно.
Перепрошую.
Тоді, на жаль, я не зможу продекламувати вам вірш Ліни Костенко, але я можу нагадати про текст, який вона писала про іншу війну, але він зрезонував уже після 14-го і тим паче після 2022 року. Мій перший вірш написаний в окопі. Це текст про її дитинство, яке проходило безпосередньо під час Другої світової. Але от таким чином він через багато років набув якоїсь нової, нової актуальності, і цей текст я б порадив, принаймні, в цей день перечитати.
Пане Ігоре, ми вже згадували про те, що якою є позиція Ліни Костенко, коли почалось повномасштабне вторгнення, якими загалом є її, так би мовити, заяви з приводу агресії Росії?
Вона насправді це все теж і у своїх текстах висловлювала. Вона згадувала про диктатора Путіна, згадувала про навіжених сусідів, які власне постійно ускладнюють нам життя.
Пане
Так?
Ігоре, ми перепрошуємо вас щиро, можете залишатися. Ми просто маємо зараз унікальні кадри, саме 175 українських військовополонених, які повернулися сьогодні в рамках обміну. Саме зараз на наших екранах бачимо, як виходять вони з автобусу. Наша колега Дарина Коломієць перебуває там, наживо бачить, наживо потім поспілкується обов'язково з усіма військовими. І буде також при можливості доєднуватися і до нашої розмови. І саме зараз бачимо, виходять з автобусів військовополонені, яких вдалося сьогодні в рамках чергового обміну повернути. Це 175 військовослужбовців і окремо до цього числа ще 22 важко поранених, яких також повернули зараз на рідну землю.
Це завжди чудово, прекрасно, коли наші хлопці повертаються. Я колись навіть сам написав про це невеликий текст. Тобто це завжди радісно. У мене є побратим, який досі в полоні, і я теж чекаю, поки він повернеться. Ми з ним разом воювали в лавах 95-ї бригади. Тобто це біль наш спільний, і це радість наша теж спільна, я думаю.
А чи маєте якусь інформацію від свого побратима, можливо, де він, як він і взагалі, чи якийсь зв'язок вдається з ним підтримувати?
На жаль, поки що ніяких відомостей нема. Ми всі чекаємо, всі з нашого взводу і чекаємо. Чекаємо хороших новин.
Ми знаємо, що Ліна Костенко і далі передає військовим на фронт свої поезії. От, власне, як можете прокоментувати це? Адже Ліні Костенко, нагадаємо для всіх наших глядачів, сьогодні 95 років. І вона продовжує перебувати у вирі цих наших соціальних подій. І, звичайно, теж на себе відчуває все те, що відчуває українська нація.
Ліна Василівна, вона завжди актуальна, і мені здається, що якраз в цьому є певний плюс, тому що її поезія, вона відгукується багатьом, вона вміє говорити простими словами про важливі і складні речі. І тому я вважаю, що так, поезія Ліни Костенко може на фронті допомогти людям. І, в принципі, я закликаю всіх читати поезію, звертатися до поезії, пам'ятати, що майже на всіх наших грошах зображені поети, і це не випадково. Ми поетична нація, можливо, навіть найпоетичніша в світі. І тому це, звісно, чудово, що її слово, воно досі лунає і знаходить відгук у серцях всіх поколінь, власне, які після неї були.
Дякуємо, пане Ігоре, за те, що були з нами в прямому ефірі. Ігор Мітров, письменник, військовослужбовець, ветеран російсько-української війни.